Друзі, я вас вітаю. тринадцяте січня. Настав день, якого ми чекали з тридцять першого грудня, адже в той день з вами з усіма ми вирішили і запланували великий ритуал. Тож, з нами зараз Сергій Кобзар, Віктор Литовський, і ми е, розпочинаємо. Що потрібно, що сьогодні відбувається.
Так, значит, доброго времени суток. Э, смотрите, значит, что нам нужно? Нам нужно приготовить обычную тарелку. Можете глубокую, можете не глубокую. Приготовить фольгу. То есть вы берете, обматываете фольгой эту тарелку. То есть изнутри делаете такую, как бы укладываете. Э, ну, грубо говоря, вот так у вас выйдет. Да, то есть уложили. Если это глубокое, то глубокое. Если это не глубокое, значит не глубокое. Все. Это первое, что вам понадобится. Второе. Понадобится свеча. Можно брать побольше, поменьше, без разницы. Тоже это не имеет никакого значения, потому что нам нужна э, стихия огня. Да, то есть огонь — это такая стихия, которая не подвластна человеку, и она, в принципе, человеку может нести как разрушение, да, то есть там сжечь что-то и так далее, так и нести плюс, да, то есть приготовить еду, согреть и так далее. Вот. Ну, фольга это, по сути, оно больше идет момент, можно сказать, что отражателя, но больше это момент защиты, опять же, этой тарелки. Дальше потом скажу, что мы можем взять сделать, потому что там есть два варианта. Мы можем прожечь в этой тарелке все, собрать фольгу, выкинули, а еще лучше похоронили. Это один вариант. Второй вариант, если вам эта тарелка недорога, не нужна и так далее, вы в конце можете взять, опять же, символизируя, ну, рашку, разбить ее и похоронить. Да, то есть все вместе. В зависимости от того, насколько вам дорога тарелка, которая принимает участие в этом ритуале. Теперь самое главное, то есть суть нашего общего эксперимента и суть нашего общего действия в данный момент. Это момент того, чтобы собрать большое количество, опять же, энергии, да, то есть, по сути, за счет того, что мы будем проводить ритуал, да, то есть есть определенный день у нас, у нас есть момент того, что это, э, скажем так, скопление энергетики множества людей, плюс у нас в заговоре проговорено, что мы будем получать, плюс есть эмоциональный момент того, что мы хотим по итогу получить. Что мы хотим получить? Мы хотим то, что будет в этой тарелке, да, то есть, э, скажем так, в нашем алтаре маленьком. Э, все должно быть то, что ассоциирует у нас так или иначе рашку. У кого-то это может магнитик с холодильника быть, у кого-то это будет распечатанная фотография у ихнего лидера, может быть, это будет фотография карты, может быть, это будет, не знаю, там осколок, который прилетел в соседний дом, неважно. То есть то, что у вас ассоциируется с рашкой. И вы, когда делать будете начитку и прожигать это все, по сути, сбрасываете весь негатив на данную федерацию. Вот. Что мы в этом случае получаем минимум? Программа минимум с этого всего. Мы получим то, что мы сделаем сброс негатива с себя на них. То есть будет мощный посыл, который пойдет обратно. Это минимально. То есть, по сути, это отжиг, по сути, это чистка. Максимально, что мы получим, это мы можем направить э, свой личный посыл на разрушение. Вот. Как бы так.
Виктор, расскажите нам по тринадцатому числу.
Більш того, якщо ми в, в першу чергу привітатися з глядачами, другий момент, тринадцяте число – це особлива дата. Не тільки з точки зору сакральної дати і магічності числа тринадцять, оскільки саме тринадцятого січня є таке старе, на жаль, не в повною мірою оціненне свято Мари Холодної. Мара Холодна, Мара – це взагалі, в, якщо брати слав'янське направлення, це богиня смерті, а Мара Холодна – це то, той її прояв, котрий став про основою для зустрічання старого нового року. Тобто момент того, що в залежності від того, яким чином пройде день, сьогоднішнє тринадцяте число, від того буде залежати взагалі, якою, якою буде весна, яким буде наступний часовий період, тобто літо і так далі. Від цього дня дуже багато залежить з точки зору езотеричного, але окрім того, що ми, можна сказати так, що робимо певну негативну програму, бо повертаємо негативні моменти ситуації на наших сусідів Росію за рахунок колективного підходу, за рахунок колективної роботи, використовуючи День сили, ми ще можемо в нашому зверненні до сил звернутися до наших пращурів, праотців і заручитися саме підтримкою, родовою підтримкою за рахунок наших праотців та місця сили, як ну, України, як місця сили взагалі в цілому. Більш того, коли ми будемо робити пропалювання, необхідно обов'язково використовувати візуалізацію, тобто не просто прочитати текст, а коли в нас свічка горить і прогорає до кінця, ми тримаємо свічку під невеликим кутом так, щоб віск зі свічки падав на символ, котрий ви підготували, роздрукували. У когось це буде Кремль, Червона площа вогні, у когось це буде магнітик, у когось, як Сергій сказав, інша будь-яка річ асоційована з Росією. Ми повинні візуалізувати ті моменти, котрі ми хочемо отримати в контексті того, що це вже відбулося і вже, вже це є. Ця картинка, це зображення, воно є на тут та зараз. За рахунок візуалізації ми зробимо певну таку зарядку е, негативних програм, е, з, я впевнений, з колосальними наслідками для Ерефії в контексті е, тої роботи, котрі, котру ми сьогодні з вами проведемо.
Маю кілька запитань. В разі, якщо нас зараз дивляться росіяни, чи можуть вони якось на це вплинути і самостійно потім це зробити проти України?
Можуть, необхідно в цей момент, шановні росіяни, берете, відкриваєте в настіж вікна і робите три кроки вперед. Бажано колективно. Тоді зможете протистояти нашій колективній, нашому колективному магічному впливу.
Ага, це прекрасно, це прекрасно. Ну, ми сказали це українською, щоб вони цього не зрозуміли. Так, якщо нас дивляться люди в різних часових поясах, а є такі, вони можуть в цей же день, але там пізніше, коли буде в них час зробити це. Якщо це не одночасно з нами буде, чи це матиме теж силу?
Сутки. В течение суток, оно, оно ж нет такого, что именно какое-то конкретное время, именно в этот период оно работает.
Угу.
Все равно идет разница часовых поясов, то есть в течение суток по-любому это можно. То есть они должны ориентироваться на свою местность, э, на тринадцатое число, грубо говоря, на вечер. Все, то есть и от этого будут отталкиваться. Посыл все равно идет. Момент того, чтобы по поводу рашки, противодействия какого-то здесь не выйдет. Здесь же идет посыл того, э, что сюда принесли. Это ж не то, чтобы, ну, взяли и решили мы, допустим, как-то им там поднагадить. Больше того, есть же момент, э, ну, нравится нам это, не нравится. Есть, как хотите назовите это, высшие силы, космос, мировоздание, как бы это ни назвали, есть нечто над нами, и оно распределяет все равно эти потоки отрицательного и положительного. То есть вы не выльете больше, э, чем сюда они насыпали. Вот и все. Просто пусть пойдет вот в идеале такой же объем. Хотя, как правило, объем идет всегда больше.
Ви знаєте, вони ж на нашій землі впевнені, що добро несуть, ото ми їхнє добро їм і повертаємо. Правильно? Так, ну що, великі чаклуни, давайте братися до справи. Я через те, що тут є пожежна сигналізація, вийду з кадру, щоб проводити цей ритуал так само разом зі всіма. Залишаються Віктор, Сергій. Вам слово, я буду вас чути, мене не буде видно. Друзі, я ще хочу нагадати про правила пожежної безпеки. Будь ласка, не спаліть хату. Обережненько з вогнем поводьтеся, із сірниками, із свічками. Друзі, ви можете або повторювати за Віктором, або в описі під цим відео є текст, який зараз потрібно читати. В тарілку вже треба покласти частку, яку, яку, яка асоціюється з рашкою. Я правильно зрозуміла?
Да.
Можемо починати.
Так.
Ми запалюємо свічку і уважно намагаємося прочитати начітку текст, котрий необхідний для того, щоб запустити цю програму. При цьому, коли ви прочитаєте вже начітку, необхідно буде візуалізувати ті моменти, котрі ми хочемо отримати в контексті того, що у нас є. Тримаємо ми свічку спочатку рівно, після того, як ми її пропалили, після того, як ми прочитали начітку, ми е, тримаємо її таким чином, щоб максимально заповнити, вона прогоріла до кінця над цією фотографією чи частинкою, пов'язаною з Росією. Великі предки, що спочивають в святій українській землі, що кров'ю та потом вашим пропитана, на благо наше, на благо нашого спадку, вашого українського народу. Від півночі до півдня, від заходу до сходу ми звертаємося до вас з проханням, схиляючи коліна перед світлом вогня священного, який, як і ви, дарує нам тепло, захист і процвітання. Від душі, від усього серця молимо вас, надайте силу нашим діянням та думкам. Нехай світло минулих поколінь освітлює наші шляхи та життєві дороги. Нехай осліпнуть від цього світла наші вороги та недруги, безумці, жадібні та нечестиві, глухі, сліпі, трусливі, ті, хто дітей не жаліє, ті, хто любити не вміє, ті, хто прокляті назавжди, на довгі роки та літа, душі яких прокляті назавжди, що спокою не знайдуть ніде та ніколи. Великі предки, що спочивають у святій українській землі, що кров'ю напоєна вашою, спадку, молимо вас на благо наше. Прийдіть до нас, наповніть нас, ваших дітей, онуків та правнуків силою з родового дерева. Оберігайте нас від проклятої орди, алчних безумців, нечестивих, дурних, глухих, сліпих та трусливих. Нехай їхні тіла будуть спалені, а душі на попіл перетворені. Нехай їх ім'я буде віддане вічному забуттю, а їх душі та роди прокляті на віки вічні і на вічні муки. Благаємо вас, огородіть нас від проклятих та нечестивих щитом священним, захистіть від тих, кого колись називали братами, від тих, хто зрадив нас, хто біль та страждання в дім наш приніс, позбавивши нас життя та кров нашу пролив на землі нашій. Молю вас, святі предки, захищайте нас куполом світла святого, захищайте нас, дітей ваших, онуків та правнуків, на віки вічні та довгі літа. Хай буде так в ім'я праотців, в ім'я України та українського народу. Далі необхідно вже пропалювати свічку над тими символами, котрі ми підготували попередньо. Таким чином, щоб свічка була під невеликим кутом, і при цьому ми візуалізували ті моменти, ті ситуації, котрі ми хочемо повернути до наших ворогів, гіперболізовано. Якщо нам причинили біль та страждання, уявляємо значно більшу зворотню реакцію, направлену на наших ворогів. І пропалюємо до тих пір, поки свічка не догір-, не догорить до кінця. Коли починає вже свічка пропікати, припікати, починає дуже гаряче становитися, ми беремо і тушимо її у ті моменти, котрі підготували, фотографію або е, інші елементи.
Старайтесь, допустим, когда есть, уже прочитали, взяли, да, то есть концентрироваться на моменте огня, то есть смотреть через огонь то, то, что вы запечатываете здесь на воск, то, что вы сбрасываете. Вы рано или поздно войдете в состояние такое, ну, легкого транса, то есть вы сможете прогрузиться еще больше.
Вам пожежних ще не треба викликати, Вікторе? У вас ситуація під контролем там? Я в новорічну ніч.
Походу, ты очень сильно не...
Ви дуже гарно гіперболізували.
Воно майже практично догорає. В мене воно, якщо вдруг так сталося, що ви е, підпалили е, ту фотографію або елемент, котрий підготували, е, нічого страшного в цьому немає. Більш того, момент все одно вогню, момент е, пропалювання, момент програми, тексту, наповнення емоційного стану, він буде е, комплексною такою складовою сполукою, котра стане е, позитивним чинником для того, щоб цей ритуал максимально ефективно працював.
А коли воно прогоріло вже, ми даємо певний час для того, щоб віск застиг, для того, щоб воно все застигло, щоб вони не попалили себе. І е, вже після того, як воно все потухло, декілька хвилин охололо, ми беремо і е, можемо зробити або зверток е, з цієї фольги, котре ми будемо ховати, або знову ж таки, ну в моєму випадку воно прогоріло досить сильно, в мене воно піде разом з тарілкою. Тарілку обов'язково перед тим, як підкопувати, закопувати поглибше бажані, бажано брати, е, її необхідно розбити, так, щоб були е, досить дрібні частинки, котрі не можна було би склеїти, щоб не можна було їх докупи е, зібрати. І при цьому, знову ж таки, емоційно ми намагаємося е, не йти в стан нулю, ми або робимо це максимально позитивно, оскільки, знову ж таки, не треба е, брати формат такого нулю, нульової емоції. Або позитивна емоція, оскільки, ну, кожна українська жінка, вона е, трошки відьма. І в кожній українській жінці є потенціал, котрий необхідно відкрити в повному обсязі. А другий момент, е, досить гарна емоція – це злість. Тобто культивувати злість – це нормально в цьому, в цьому ритуалі.
Знаю как. Вот уже когда почитали заговоры, вам вы концентрируетесь на огне, то есть все равно возникают мысли, там, как взять, собраться, какое, как поймать вот это нужное состояние, чтобы не уйти в ноль. Э, на самом деле все очень просто. Просто вспоминайте свою жизнь двадцать третье и потом двадцать четвёртое число, переход. И все, и у вас у всех абсолютно включится то состояние, которое должно быть. Как у вас в один день убрал, украли и забрали полностью все планы на будущее, у кого-то забрали жизнь, у кого-то детей, у кого-то дом, то есть и вы очень быстро все войдете в нужное состояние. Вот просто вспомни двадцать третье, двадцать четвёртое февраля двадцать второго года, все. И вот так себе спокойненько выжигаете, выжигаете, вы заливаете в нужном состоянии.
А, тарілку краще на вулиці, да, розбивати? Отам на шмаття, коли виносимо.
В идеале выкопать ямку, уложить ее туда, и там уже взять, разбить именно внутри и похоронить.
А,
То есть от и до.
так, добре. В нас це вже вийшло, запечатали. Як ховаємо це все? Куди?
Ямочка, ямку выкапываете, причем не надо заморачиваться, там искать плодоносное дерево, неплодоносное, на своем участке или не на своем. То есть воспринимайте это так, что попугайчик сдох, закопали и забыли.
Ти мастер аналогій.
Ну а что?
Будь-яке, будь-яке місце, котре буде для вас, ну знову ж таки, у вас буде певний емоційний стан і поклик, ви знайдете місце інтуїтивне, котре буде найбільш підходящим саме для вас, для вашої місцевості. Не обов'язково можна, можна зробити, підкопати це місце, використати як місце сили. Але ми робимо перший розрахунок все ж таки на день сили, на колективну роботу і наш колективний психоемоційний стан.
Так, і, друзі, на вулиці мороз, то щоб розрити ямку, запасіться якимось інструментами, бо просто так там розковиряти руками не вийде. Тому це зважте. В мене теж вийшло, йду закопувати. Друзі, чи є ще щось сказати?
Кратко надо быть, пусть они будут прокляты в этом году, да и все.
Нехай буде так.
Нехай буде так. Тож, великі чаклуни, всім дякую за роботу. Хто нас дивиться пізніше, пам'ятайте, протягом доби це можна зробити. І хай все буде так, як ми сьогодні собі візуалізували. Правильно?
Так оно и будет.
Так і буде. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.